Вже традиційно ця виставкова арія в сквері Богдана Хмельницького, вона насправді розмовляє з громадою, тому що ми постійно до якихось цікавих або дат, або подій змінюємо виставку тематично і наповнюємо тими змістами, які сьогодні насправді є в нашому суспільстві. Найбільше свято для Православної церкви України. Це надія, це символ на народження чогось нового. І коли діти бачать Великдень мистецькими очами, а це і художня школа, і школа мистецтв імені Любомира Боднарука, і вікова категорія від дев'яти до п'ятнадцяти років, і вони написали своє бачення, своє бачення нашого міста, своїх сподівань, саме пропустивши це через таке величне свято, як Великдень. І тому ця виставка сьогодні вона буде надихати, і насправді вже весна приходить, і наша надія на, а в нас єдина тільки надія на справедливий мир в усій Україні, на любов, на ті цінності, які ми дуже дорожимо, які ми дуже поважаємо і хотіли би, щоб вони для нас були саме цінностями. Велике різноманіття образів, це і пам'ятки архітектури, це і якісь сенсові знаки, які стосуються Великодня, які нас супроводжують з самого дитинства. Все це на цій прекрасній виставці в сквері Богдана Хмельницького. Це символічно, біля П'ятницької церкви ця виставка, вона так ідейно поєднує саме цю місцину, а ще враховуючи, що у нас сквер Богдана Хмельницького – це така зона, де не тільки прогулюються, а йдуть і на наш дитинець люди гуляти, і на Красну площу. І, і ця виставка буде чіпляти, буде зупиняти наших мешканців, і вони, відчуючи теплоту і емоцію наших дітей, вони будуть зовсім по-іншому відчувати весну і, і, і ту таку теплу, тиху радість, яка завжди створюється у нас напередодні Великодня.